Привіт! Ти знаєш, як саме духи входять в людину? Це все відбувається через інформацію. Залежно від того, кого ми слухаємо, чим ми наповняємося кожного дня, такий дух буде всередині нас. Якщо ми слухаємо Слово Боже, всередині в нас буде Дух Святий, і ми зможемо боротися і протистояти гріху, спокусі, хворобам, смерті, аду і так далі. Але якщо ми не будемо наповнятися Словом Божим, а просто будемо називатися віруючими людьми, то відповідно хвороби, прокляття, різні гріхи, вони будуть наповняти і переповнювати наше життя. Тому що бути вільним від злих духів нам потрібно Слово Боже, тому що Слово Боже – це зброя проти лукавого. І сам Ісус Христос так сказав. Тому сатана боїться Слова Божого. Тому так багато людей, вони навіть бояться відкривати Біблію. Тому що сатана, він знає, якщо людина почне читати, вивчати Слово Боже, вона переможе його. Тому давайте разом будемо вивчати Слово Боже, щоб реально бачити перемогу над лукавим в цьому світі, в своєму житті. Тому що він так вже багато наробив біди, і ми бачимо це. Якщо ви хочете вивчати Слово Боже разом, приєднуйтеся, ставте плюси під цим відео. Я з радістю з вами буду спілкуватися. З миром Божим, хай Господь вас оберігає і захищає. В ім'я Ісуса Христа.